Продовжуємо знайомитися з історією рідного краю. Спроба встановлення меморіального хреста Героям України, демонстрації під синьо-жовтими прапорами, початок діяльності організації «Народний рух України за перебудову». Всі ці процеси та багато інших відбувалися у Лозовій незадовго до однієї значущої події в історії України. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року о вісімнадцятій нуль нуль Верховна Рада Української Ер Ес Ер абсолютною більшістю голосів ухвалила акт проголошення незалежності України. А першого грудня дев'яносто першого року в Україні провели всеукраїнський референдум на підтвердження акту державної незалежності. На референдумі дев'яносто цілих тридцять дві сотих відсотка виборців, які взяли участь у голосуванні, сказали «так» незалежній державі. Цей документ увінчав тисячолітні прагнення українського народу мати власну суверенну державу та самостійно визначати свою долю. Історики зазначають, у двадцятому столітті наш народ декілька разів здобував державність. Тому правильно вважати, що двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року Україна відновила свою незалежність. Лозівські краєзнавці говорять, незалежність не виникла на голому місці. Українська держава – це результат волевиявлення української нації і, відповідно, українського духу, української ментальності, специфіки українського народу. І навіть в наших краях ще на початку двадцятого століття відбувалися події, пов'язані з українською революцією сімнадцятого-двадцять першого років, боротьбою за українську незалежність. В кінці вісімдесятих років двадцятого століття на Лозівщині, як і по всій Україні, починаються процеси українського відродження, становлення новітньої української незалежності. Значні зміни відбуваються у різних сферах суспільного життя – в культурній, економічній, політичній.
Після періоду радянського, саме в кінці вісімдесятих років, із початком так званої Горбачовської перебудови відбуваються деякі зміни. По-перше, зміни ідеологічного характеру. Слід сказати, що в ідеї комунізму вже в ті часи, в принципі, можна сказати, ніхто не вірив. Тобто саме жити для того, щоб зробити революцію десь в Африці, в Азії і так далі. Тобто про це вже люди, відповідно, не думали і не мріяли. Тобто ідеологія як така була мертвою вже. Виникає своєрідний вакуум ідеології, тобто починається різноманітна різноманітне вивчення інших ідеологій, інших вчень, починає відроджуватися релігія, починає відроджуватися церква. Дуже важливим таким кроком в зміні ментальності людей було відкриття правди про раніше замовчувані сторінки української історії. Тобто це і розстріляне відродження, це масові репресії, це голодомори, це боротьба з українським повстанським рухом і так далі. Те, що раніше подавалося як вияви якогось там бандитизму або взагалі замовчувалося як голодомор. Тобто люди отримують можливість дізнатися, якою насправді була комуністична влада злочинною, які саме репресії, які депортації, вбивства, катування стояли за такими словами, як ен ка ве де, припустімо, як Че Ка і так далі. Тобто люди отримують можливість, по-перше, дізнатися правду, по-друге, критично оцінити той лад, який формувався протягом сімдесяти років в Радянському Союзі.
Відбуваються і економічні зміни. Планова економіка не відповідає вимогам часу, оскільки вже починають проникати так звані ринкові відносини. Загострюються проблеми із дефіцитом, коли не вистачало товарів широкого вжитку. На шахтах та багатьох інших підприємствах починають виникати проблеми із виплатою заробітної плати. У ті часи, зазначають історики, починають робити акцент на тому, чому раніше не приділялося багато уваги – на екологічній проблематиці. Всі ці питання формувалися у своєрідний перелік проблем, які потрібно було якось вирішувати. І серед них важливим саме для України було національне питання. Тобто увага до власної історії, мови, культури, до власної специфіки, прагнення організувати життя українського народу, який проживав саме на цій землі, реалізувати його потенціал. Все більше укріплювалася романтична ідея про те, що необхідно відновлювати власну незалежність і будувати життя саме в незалежній українській державі. І от в кінці вісімдесятих років виникають нові явища, нові політичні партії, групи та рухи. З'являються нові персоналії в українському русі – В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко та багато інших. Починають масово створювати організацію «Народний рух України за перебудову», скорочено «Рух». Ці ж процеси охоплюють і Лозівщину.
Тобто вже в кінці вісімдесятих років саме з'являються люди на Лозівщині, які інколи з національних позицій, інколи з таких більш соціальних міркувань починають критикувати той лад, який уже прогнив, який вимагав великих реформ, тому що базувати, в принципі, ідеологію на тодішньому комунізмі, марксизмі вже В принципі, було не актуально. Вже з'являються в тій самій Лозовій демонстрації під синьо-жовтим, а пізніше й червоно-чорним прапором. Починає поширюватися різноманітна література. По всій Україні масово виходять різноманітні неофіційні видання, де відбувалася саме подача раніше замовчуваної інформації, а точно так само критика тих чи інших сторін життя радянської дійсності, припустимо, газети «Замкова гора», там «Нова доба». І серед лозівчан ці погляди саме про те, що реалізувати творчий потенціал українського народу можна лише в власній державі, теж серед лозівчан ці ідеї поширюються. Також до Лозової починають приїжджати і представники руху з Харкова, Полтави, Дніпра, Києва. Відбувається спілкування, відбувається поширення літератури. Слід одразу сказати, що в Лозовій саме ці погляди часто натикалися, скажімо так, на несприйняття, на певний опір і так далі. Але а, певний рух все-таки був.
Одна із яскравих подій того часу, зазначають лозівські краєзнавці, спроба встановлення меморіального хреста на честь українських воїнів, які захищали Лозову у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року від російських більшовиків. Ця подія відбувалася восени тисяча дев'ятсот дев'яностого року за участі харків'ян, мешканців інших міст. У тодішній спробі встановити меморіальний хрест у Лозовій брала участь тоді ще юна українська співачка, народна артистка України, а також кандидат філологічних наук Марія Бурмака. До тридцятиріччя незалежності України у соцмережі співачка опублікувала чорнобілі фотографії, зроблені тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року на станції Лозова. В описі до фотографій Марія Бурмака написала: «Нас тоді міліція не впустила з вокзалу в місто, а ми стояли і співали повстанських пісень. Мені двадцять років, третій курс університету. Де я була і що робила, мої батьки узнали ввечері з Радіо «Свобода». Зараз згадую всі події, що я відчувала тоді, як уявляла своє життя і його сенс, які були принципи. Клубок у горлі. Це щоб не думали, що з неба впала незалежність нам. Боролися багато людей, і я серед них», написала Марія Бурмака.
Коли люди приїхали із синьо-жовтими прапорами, влада комуністична на той час, вона зробила спробу зашкодити цьому, тобто саме люди, які приїхали на вокзал і рухалися пішохідним перехідним мостом, вони були зупинені. Як згадують, були також потоптані синьо-жовті прапори, щодо людей було застосоване насильство, вони були знову ж таки посаджені на електричку і відправлені назад до Харкова. Знову ж таки, за тими свідченнями, що ми збирали в цьому заході, Брала участь і відома нині співачка Марійка Бурмака, який, яка також отримала травми в цій сутичці, оскільки було мобілізовано представників комуністичної партії, правоохоронні органи і так далі. Тобто саме абсолютно законне право людей на вшанування тих, хто захищав Україну, було грубо обірване тодішньою владою.
Наступного тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбувся більш масовий захід за участі як лозівчан, так і гостей з Полтави, Дніпра, Києва, Харкова, Івано-Франківська. Меморіальний хрест встановили на території парку «Перемога». У цьому заході брали участь священики Української греко-католицької церкви з Івано-Франківська, представники спілки української молоді, руху. Також прийшли лозівчани, які були репресовані за участь в Українській повстанській армії.
Відповідно, влада цього разу вже ніякого спротиву не чинила, а відповідно хрест було встановлено. Він протягом тридцяти років кілька разів вандалізувався, тобто саме і знищувався і так далі. Тобто нині там встановлений металевий хрест, де щорічно відбуваються заходи на День Незалежності, День Героїв, на День захисника України. Тобто це один, а можливо навіть перший на лівобережній Україні хрест, присвячений саме боям українських воїнів з російським більшовизмом.
У ті часи в Україні, зокрема і в Лозовій, виникають організації, які мають на меті підтримувати ідеї української державності та виховувати молодь. Серед перших була організація «Рух», пізніше Українська республіканська партія. Також частина людей підтримували соціал-демократичні рухи.
Окрім цього, виникають, скажімо так, організації, пов'язані безпосередньо харківським керівництвом. Це відділ Української народної самооборони УНА-УНСО, пізніше це молодіжна організація, громадська спортивно-патріотична організація «Тризуб» імені Степана Бандери, а в Лозовій, зокрема, це організація «Пласт», українські скаути, спілка української молоді, про яку я говорив, і так далі. Пізніше Організація українських націоналістів з-під стягу Мельника. Тобто це саме були організації нечисленні, але вони ставили своєю метою підтримку українських саме процесів, критику радянської влади, намагання щось змінити конкретно в нашому місті. Звичайно, багато людей їх не розуміли, не підтримували, були випадки конфліктів.
Багато жителів Лозівщини, які були членами цих організацій, в дві тисячі чотирнадцятому році поповнили лави українських добровольців, воювали у відомому батальйоні «Айдар», входили до складу інших військових підрозділів і займалися волонтерством.
Із імен таких знакових, про кого варто згадати, є люди, які вже відійшли і брали участь ще в кінці вісімдесятих років, припустимо, це Дені Рябцев, або, відповідно, саме Андрій Діденко, який помер в молодому віці вже в двотисячні роки. Точно так само це частина людей, які були репресовані за зв'язки з, або за участь в українському повстанському рухові. У нас теж є ось фотографії, припустимо, Петра Місковця або Якова Сверстюка, тобто людей, які саме так чи інакше були пов'язані з українським рухом ще в сорокові роки. І кого ще можна згадати, звичайно, із нині активно діючих теж діячів, це Борис Олексійович Довгань, дов-, довгий час, який саме перебував в Українській республіканській партії, це так само і Даниленко, Кравченко, тобто люди, які саме стояли на початках іще виникнення саме українського оцього ось такого руху на Лозівщині. У Краснопавлівці відділ Народного руху України організував колишній повстанець, колишній упівець, а саме Володимир Кушнір, який похований саме в Краснопавлівці.
Лозівські краєзнавці говорять, по селах та селищах Лозівщини також були такі собі романтичні ідеалістичні уявлення про те, як змінити життя на краще і, відповідно, розвивати Україну, щоб добитися більш вагомих результатів.
Поки деякі люди займалися там історією, відновленням історичної правди і закликами до того, що потрібно щось робити для України, частина людей, на жаль, просто зайнялася розкраданням державної власності, створенням оцього дикого капіталізму, так званого лихих дев'яностих, і саме ці течії, в принципі, не перетиналися. Тобто люди, яким було абсолютно байдуже на Україну, на політику, вони а, саме сприяли розвалу підприємств, вони сприяли розвалу економіки, ну а всі, відповідно, гріхи падали на тих людей, які вимагали чого? Покарання злочинців, які були винні а, в масових репресіях і розстрілах, а, відновлення української мови, там, української культури і так далі. Тобто всі огріхи почали падати на них. Хоча комуністичний лад – це вже була система, яка повністю себе вичерпала на той момент. Із таких діячів, кого ще можна, звичайно, згадати, це і Василь Данилович Ткаленко, довгий час саме був пов'язаний з Українською соціал-демократичною партією. Це, відповідно, і молоде покоління хлопців, яке прийшло, які зараз уже, звичайно, такого старшого середнього віку і стали добровольцями, і теж і в нас є на фотографіях і Максим Інкін, Роман Авраменко, Андрій Піщаль, це вчитель сьомої школи, засновник організації «Козачок» Володимир Миколайович Лиценко, Це дуже багато людей, які саме так чи інакше намагалися саме щось змінити в цьому світі, зробити цей світ саме кращим і робити ставку саме на реалізацію творчого потенціалу українського народу.
Отримана більше тридцяти років тому незалежність України стала підсумком тривалих та наполегливих визвольних змагань і боротьби найкращих синів і дочок українського народу. Але сьогодення нагадує нам, українцям, що незалежність і свобода не даються одномоментно і назавжди. За них потрібно боротися і відстоювати постійно, щодня.